Сижу тут коло Сережі, подумала, взяла в руки в телефон, а там я фото його поставила собі на заставку, там, де він мене цілує. Я раніше не ставила його фото на заставку, в нього стояла моя фотографія. А я не ставила того, що, ну, дітвора в мене може телефон потягнути, там ще щось, пояснювати, хто це такий. Якось неудобно було. Боялась їх травмувати. А тепер всім про нього розказала. І дітям, і вам. І фото його стоїть. І я коло нього тут на коврику сижу, ось, бачите. Бачите, сижу на коврику. Приїхала до нього в гості сьогодні 9 днів. І так добре, що розказала. Надо було раніше розказати. Я подумала про те, що ми, коли втрачаємо щось, да, ми його починаємо дужче цінувати, ніж поки воно у нас було. Я Сережу дуже цінувала. Я йому говорила про це. Але все одно були такі моменти, знаєте, що можна було інакше. Можна було більш по-доброму. Там десь ми могли в магазині посваритися. А він завжди злився в магазинах. <laughs> Що я довго вибираю і економлю. А я завжди економила, щоб вже ж він там дуже не потратився, того що ж треба на ціни дивитися. А він казав, що ти дивишся на ті ціни, взяла, поклала в корзину і пішла. От. І потім він сердився. Він хотів, щоб я так по-хазяйськи там взяла, нагребла всього, що треба. <laughs> Він носив. Носить не любив корзинку довго, тому сердився. Вона йому не важка була, але ж то по ногах болтається, то каже, скільки його можна носити. Бистро-бистро повкидала. Но вкидати треба було то, що він любить. Тобто тут так, знаєте, треба було мислі трошки читати. То за те ми могли так трішки посваритися. Ну, не дуже, але ж в магазині таке бувало. От. А зараз думаю, боже, які то мелочі були. Ті магазини всі. Які то були мелочі. Сравнительно з тим, як з ним було класно. А мені з ним так добре було. В нього був взривний характер. Я оце з GPT общалася, ну, того, що ж теж в мене було дуже багато сумнівів. І я вибалакала з GPT. І я пам'ятаю, казала GPT, да, що я ж поїхати хотіла там, хотіла виїхати, хотіла то, там десь я на Сережу за щось обідалася, то і сьо я.
Але все одно я завжди GPT казала, що я хочу з цим мужчиною бути. Тобто він мені ж розказує, що оце, наприклад, там, да, тобто це там якесь психологічне насилля, там, це там, що кричати там не можна один на одного. Ну, що це ж не це. А я йому кажу, ну да, але мені з ним так добре. <laughs> І потім мені цей GPT, штучний інтелект, говорив, що, ну, що важливо, да, звісити за і проти того, що може бути, що добре, незалежно від усього. Да, але штучному інтелекту не понять душу. Знаєте, ми з ним як зустрілися, от наче в нас, мабуть, не як зустрілися, мабуть, як онлайн навіть ми з ним побачились, у нас душі прикипіли одна до одної. Це правда. Хоча вони прикипіли ще задовго до зустрічі. Я зараз аналізую, да, ця зустріч була не випадковістю. Ні. І ми так ніби впізнали один одного. От, да, ніби рідні. Зразу, з першого погляду. Навіть говорити не треба було. Я не знаю, як воно так вийшло. І потім, незважаючи на різні ситуації, все одно, от я хотіла виїхати, хотіла то, хотіла сьо. Я навіть захворіла, щоб не виїхати. Я вже собралась була їхати. Я ж з'їздила в Польщу. Собралась була їхати вже все. Приїжджаю, така думаю, ну, зараз буду чемодани покупати. Я і спакувала, пів чемодана спакувала. Що ви думаєте, я себе так хреново чувствувала, що я просто не могла поїхати. Ну, я думала, ну, Сережа прийде з позиції, може відпустку відпустять, тоді поїду. Не відпустили. Ось він, мій котик. Ось твоя відпустка. Навічно. Тепер можна їхати куди хочеш. А не пускало. Він дуже хотів, щоб я була з ним. Я йому колись сказав, він так на мене обідився був. <laughs> Чуть не кинув. Каже, як ти поїдеш? А я? Як же я? Я, каже, понімаю, що тобі треба. Ну я ж думав, що ти ж зі мною. А ми перед цим говорили, коли тільки познайомилися, він казав, ну, якщо ти поїдеш там куди, ми можемо з тобою так само переписуватися. Все одно, каже, я тебе любитиму, навіть на відстані. Все одно, я, каже, буду тобі вірним, навіть на відстані, навіть так. Мені, каже, буде достатньо навіть цього спілкування. І мені, я теж, знаєте, так думала, що навіть якби я поїхала, навіть по телефону, я була б тільки з ним.
Да. Я б приїхала колись там, побачилась, потім би знову поїхала. Но воно не пустило. І добре. Бо якби я не змогла приїхати на похорони, це було б розрив серця, наверно, на місці. Я рада, що я його провела в останній путь, що я до нього сюди приїжджаю. Не часто, не часто, в мене поки не вистачає фінансів. Трошки так жме. Якби можна було, я б тут би, мабуть, і сиділа. Оце я сьогодні приїхала, і тут уже, та не знаю, третій час, наверное, мені так хорошо. Я до вечора тут побуду. Я тут і поспала вже. Їсти я не їм. <laughs> Стала дуже економна. <laughs> Мега вигодно. Я скинула, коротше, скільки, кілограм 6 я, мабуть, скинула оце. Це я 7 днів, да? В такому режимі. Ну, нормально. Я сьогодні зранку поїла піци. Малышей кормила, у мене там була піца, поїла, пів куска піци з'їла. І випила йогурта. Десь теж півстаканчика. Це вже в мене такий нормальний був хороший сніданок, бо це перший раз за 7 днів. Прям так поїла. У мене вчора ще, ні, позавчора я ще їла ту піцу, бо це ми позавчора зустрічалися. Теж пів куска. Вчора я теж щось трохи їла раз на день. Не піцу, не пам'ятаю. А, отбивнушку. З'їла отбивнушку вчора. То я вже так не дохну, я вже, ну, трошки сил набралась. А сьогодні оце вже так прям нормально. Ну, я сьогодні не спала толком. Навірно, 2 чи 3 часа поспала. Мене серце болить. Не знаю, щось таке серце. То не боліло, нічого не боліло. А я взагалі тіло не відчувала. То й воно того й не боліло нічого. Я й не плакала дуже. Ну як, я плакала, не стримувалась. Тобто я могла себе тримати. Я ото перший день проридалася навзрид до обіду, поки малі не прийшли зі школи. А потім мене чоловік забрав меншого, да, і сказав, що ти зі своїм убийственним настроєнням будеш їм теж, типу, портить. То я старалась своє убийственне настроєння держати при собі, бо Тимоша зі мною остався. Ну, я йому дуже вдячна, він мене дуже підтримав. Це мій середній син. Ми з ним так трошки пограли там в доміно, він якось слух'яно себе вів. Дуже йому за то дякую.
От. А сьогодні щось я цілий день реву. Цілий день, бляха, що ніч проревла, що сюди приїхала. Думала, ну, просто побуду. Таке, ну, настроєння було хороше. Я навіть включила Металіку, як їхала сюди, Сережа любить Металіку. Включила, послухала. Тут, на жаль, не ловить інтернет. Я хотіла скачати, а там тільки за гроші воно качається. Хотіла, Сереженька, тобі Металіку включити. Но я буду назад їхати, ще послухаю. От, привезла йому свічечку мандаринову. Він любив мандаринки. <laughs> Пахне так хорошо. А собі купила ванільну. Я ще прийду додому, дома поставлю свічечку. Сьогодні 9 днів. Хай буде. Я не знаю, на що свічки ставлять. Ви не знаєте, на що ставлять свічки, коли там згадують поминки, да? Таке слово не люблю, це поминки. Ну, от тепер поминки. Я взагалі кладбище не люблю, я їх боялася всегда. Оцих всіх ритуалів, так якось мене з дитинства лякали. Там це. А тут так все одно, я коло нього тут і поспала, і обцілувала його фотографію, хрест обцілувала. Я б, мабуть, і могилу б цілувала, просто пісок на губах останеться. <laughs> Вибачте. Мені з ним тут нравится. Мені з ним везде нравилось. Я опять вам нию, але ж з ким мені ще говорити? Всі, кому не нравится, <laughs> проходимо мимо і не дивимося. Не пишіть гадості. Пожалуйста. Я його люблю. Він мене теж любить. Да. Ладно. Пока. Дякую вам, що послухали.